Всім привіт! Хочу показати такого жеребчика. Є на продажу. Знаходиться Івано-Франківська область, село Пістинь. Кого би зацікавило, номер. Можете сказати номер на камеру?
098 64 40 531.
Зараз. А ну кажіть. Так, номер є, я ще прикріплю під відео. Кілько йому є?
2 роки буде 30 травня. Це квітня.
30 квітня буде 2 роки. Такий жеребчик. По яких він конях?
То одір був Лесман, ну, Олександрієць. Ну і кобила не просто була.
Ага.
То нормально.
Жеребчик походить по Лесманове. Я думаю, що Лесмана багато хто знає сюди, з цих країв. Це походить щось по Новоолександрійцях. Мама, чоловік каже, що теж була
Не просто, то не гуцулка теж.
не гуцулка, а щось краще вже. Так. Такий жеребчик. Має таку форму ззаду. Пр. Ноги чистенькі.
Ну що, раз був чи два, що я пробував гіляку ним кинути.
Пробували вже.
Так, ну тут такі по городі. Раз чи два гіляку. Він не був ні в ефірі, ні.
Каже чоловік, що в ефірі він ще не був, але тут такі коло хати пробував
Не був ні в лісі, нічого.
класти шлею, тут невелику гіляку пробував за ним чіпати, що він
До роботи бере.
береться до роботи, що хто би хотів собі заучувати, і є такий варіант.
А ну,
Яка ціна би була?
32 там будемо говорити.
Ціна 32 тисячі, торг присутній, ціна адекватна, що кого би цікавило,
Невелика ціна.
то можете дзвонити. Має таку файну грудничку.
Тримай. Не боя. Не боя.
Скільки він має десь висоти?
Я міряв то по тілу метр 53 чи метр 57, щось таке. А глибина метр 73.
Об'єм 1,73 м, висота по тілу десь 155 приблизно. Десь тако.
Він такий, що нога не є тонка, що.
Має так, на правий бік. Гриву сюди, на один бік. Такий гарний молодий варіант.
Ай, моя.
А можете трошки нас пробіжати там. Має гарну пролесенку напереді.
Є.
Оп.
Мокро. Є.
Тут дуже, дуже мокро. Сісховзай, він не кований. Але то видно, він файний. Енергійний, файно голову несе. У ньому порьохкою. Гарний такий енергійний. Енергійний красень. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, село Пістинь. Ціна 32 тисячі, кого би цікавило, торг присутній. Номер там я чоловік назвав на відео на початку. І ще прикріплю в коментарях. Ось такий буян. Кличка Буян. Кого би цікавило, може вже пробувати припрягати, підучувати попри коника і вже
Повним ходом до конів вже можна його. Він росне до себе то.
такий жеребчик.
Кіной. Молоде хоче гратися. Я йому хліба, яблуки, він. Ай.
А, то видно, він в гарній формі доглянутий.
Кіной. Ай.
Добре, можете заганяти. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.
Я тебе зараз.
Так що в продовженні є така шлея, чоловіка теж може бути на продажу. Шлея один раз була на коневі.
В лісі не було, то що такого, я поїхав вулицями, пробував на коня.
У лісі не було, просто один раз попробувалося на коневі, як у ефірі. Що можна сказати, що нова шлея. То й видно, що вона ніде нічого, навіть з цього боку від коня, від стропа, що все чистесенько тут.
Ветку що затюхано то.
Тако сфокусую, отак прошито. Два паси стропи, зверху шкіра. Все гарненько.
Та я мав чи до роботи, чи навіть на виїзд.
Так, шлея і до роботи, і на виїзд може бути ж з піддубками. Китички, все файно. Така файна робота. Яка ціна є?
8,5, а там так ще.
8,5, торг може бути. Дзвонити і собі торгуватися вже там. Кому би сподобався такий варіант. Тут напереді є теж. Тут все файно поставлено, ніде нічого не це. У мене теж є похожі шлеї, але лише вперед. То я до лісу від'їздили вже пару років і досить задоволений, скажу. Ось така шлейка.
Ну, а чекай. Вони мені тому загнати буде проблеми гнати.
Час. Так. Всім привіт. Є ще. Що то? Герець? Тоже. Так, є ще такий жеребчик. Тоже можливий продаж. Знаходимось у Івано-Франківська область, село Пістинь. Такий жеребчик, можна сказати, гуцулик, але досить, досить гарний. Йому літом має бути 2 роки, тепер орієнтовно 1,5 роки.
Ти маєш на продаж фіру? Мені треба дві фірі
Має таку гарну грудничку. Такий гарний гуцулик.
Я не гоню, мене ноги болять, я не гоню, блядь, у ліс. Ти рахуєш, що мені 76 років зараз побачив.
Так, кругленький.
Не ноги так ще так і був, що
Сонце забиває, від не покажу. Кругленький зад має легонький розкол, гриву на два боки.
я дві фірі докупив. Та за гуцульської породи зараз.
Широченьке чоло.
А це яке ви його, ви ветко маєте того смарка, блядь, він не скаче дубу, він того не скакав так, що пиздець.
Ану бери. Б'є. Давно, давно не був на дворі, що не бігав, б'є. Трошки його рушимо. Б'є!
Так, тут є. Тут на фості просто він трошки так спирається в щось, що зачухав, але то нічого нема. Нема, там не писали дурниці, бо тут нема ніякої проблеми, просто так вона зачухана, що він щось спирає, грева ціла, чистенька. Треба голосніше говорити, бо, напевно, не дуже буду чути. Грева ціла, чистенька, просто фіст так, він має там у стайні, що спирається і так просто зачуханий. А так в загальному проблем немає ніяких. Походить жеребчик з села Космач. Може хтось навіть впізнає, напише точно кілько йому є, бо там десь літом має бути 2 роки. Такий гарний молодий, молодий гуцулик. Яка ціна? Ціна за такого лошучка. Ціна за такого лошучка стартова 25 тисяч. Торг можливий. Каже чоловік, буде конкретний купець, буде торгуватися, годитися. І там щось може бути і дешевше. Такий гарний гуцулик до роботи підростаєш. До когось цікавило, то має такий один вихір. Густа гривка на два боки. Ноги мають таку мичку. Чоловік старший каже, що не годен уже з лошуками сіпатися, вже коней не хоче, так має ще одного цього жеребчика. Що продав би. Ще раз нагадую, Івано-Франківська область. Село Пістинь. Номер буде в описі. Дзвоніть, кого би цікавило. Добре, можеш заганяти. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.
96, знову.
Так, 096, номер 096 ще раз.
90, 30.
90 30. Так що, кого буде цікавити, номер назвали, я ще запишу під відео, будете собі дзвонити, торгуватися.
Ну яка два?